Друзі, ну і варто в будь-якому разі зазначити, що зуб шлейфової борони, тобто саме робочий орган, є досить добрим аналогом бренду марки McFarlane. Він є не литим, а, увага, кованим. Кованим, що в свою чергу досить повишає зносостійкість і в свою чергу додатково він є закаленим по довжині в сто міліметрів на робочій частині зуба спеціальним чином, також для того, щоб підвищити зносостійкість. Вже наразі у нас в українському ринку є приклади, коли такі зуби ходять по десять тисяч гектарів. А саме ось таким чином монтується вудочка шлейфової борони для того, щоб контролювати шлейфове полотно під час руху самого трактора. Тобто воно фактично утримує його по напрямку руху. Ось дивіться, саме тут таким чином вона е- закручується на ось такі довгі болти, для того, щоб вона нікуди не їздила. І в свою чергу далі в ось ці отвори будуть входити ціпки з болтами і в свою чергу е, фіксуватись шлейфові полотна.